Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на каналі Нюся ТВ. І сьогодні в мене знову буде величезне розпакування. Я отримала аж цілих дві посилочки із китайського магазину, тому давайте поглянемо, що ж я замовила. Мені, якщо чесно, і самі цікаво. Давайте розпочнемо, мабуть, із більшої посилочки. Ого-го, скільки тут всього приїхало. Ну що ж, саме перше хочу відкрити ось цю коробочку. Це взуття. Вау, вау, вау! Нічого собі! Ви тільки погляньте, які лофери мені приїхали. Ну, виглядають, чесно кажучи, дуже-дуже непогано. Якість прикольна. Підошва м'якенька, класні. Сподіваюсь, розмір мені підійде. До лоферів я замовила собі кардиган. І, мабуть, це вже він, так. Та-да-да-дан! Вау! Послухайте, я думала, що якість буде набагато гірша, але якість реально класна. Погляньте, ось така в'язка. Виглядає, ну, дуже непогано. Так, я хочу вже навіть його приміряти, одразу вам показати. Погляньте, який класний. Він буде нижче коліна. Я хотіла подовжений кардиган. Ниточка дуже приємна до тіла. Спереду два ось таких кармани. Він не защібається, ну, як звичайний кардиганчик. Хочу вже побачити себе в дзеркало. Рукава класної довжини, не короткі, не довгі. Під ці лофери буде просто те, що потрібно. І, ну, звичайно, до кардигану я одразу замовила собі сумочку. Ну, сумка, чесно кажучи, така собі. Дерев'яна, можна сказати. Але виглядає ось так. Погляньте. Сумочка, кардиганчик, лофери, чорні лосінки, чорна тунічка і просто буде те, що треба. Ось такий образ я собі придумала і думаю, що буде виглядати класно. Так, далі я замовила собі ось такий ольфик. Погляньте. Ось такий собі чікі-чікі-чікі. Ну, це вже поміряю, потім покажу вам, як буде виглядати. Але я думаю, що буде класний. Якість приємна, м'якесенька. А далі в мене тут бачу посилочки для Артемчика. Блін, які прикольні кроси приїхали, ви тільки погляньте. Взагалі ніде не клею немає, нічого. Дуже якісно зроблені. Ось тут на липучці. Вау, липучка, погляньте, один раз відстібається, потім на язичку другий раз. Ось так, щоб зручно дитинку було взувати. Дуже круті. Друзі, вам подобається? Напишіть в коментарях, тому що я від них просто-просто в захваті. Реально дуже класні топи. Тьома буде казати топи! Так, знову ж таки взуття для Артемчика.
Я розігналася цього разу з посилочками зовсім не на жарт. Ці босоножки, бачу, що 100% будуть великі, будуть аж на весну, але якість, блін, ну дуже класна. Взагалі ні клею ніде немає, ні ниточка ніде не вилізла. Блін, я реально дуже задоволена. І замовила для Артемчика ще взуття для кімнати, для квартири. Ось такі топи. Дуже класні. М'якесенькі. Бачу, що з розміром трішечки не вгадала, будуть завеликі, або, можливо, і будуть якраз. Це все потрібно міряти. Ось такі топики. Ого, тут теж всього дуже багато. Ага. Продовжуємо розпаковку для Артемчика. Приємно пахне навіть. Я би не сказала, що якийсь там дуже китайський такий запах. Знаєте, коли неякісна тканина, вона має такий специфічний аромат. Дуже крутецька курточка, бомбер, погляньте, яка класна. Якість така приємна, м'якесенька. Я брала на 18-24 місяці і бачу, що вона просто ідеальна на зараз буде. Блискавка працює, все легко розчувається, зсередини прошита також, утеплена навіть. Я думаю, Артемчик буде задоволений. Це я замовила для прибирання. Ось такі серветочки. Ну, чесно кажучи, я думала, вони будуть більшого розміру. Якість непогана. Ой, вони тут зшиті чи що? Щось, коротше, я вже порвала. Такі приємні на дотик, м'якесенькі, блакитно-білий колір, рожево-білий і ось такі зелено-білий колір. Я не знаю, скільки їх штук. Тут, мені здається, що 10, мабуть. Ну, для прибирання саме те. Це знову для Артемчика. Я замовила таку теплесеньку сорочку. Розмір підійде чи ні? Вау, дуже класно, блін! Реально, погляньте, яка класна якість. Просто ідеальна, вона така тепленька. До речі, вона з капюшончиком. Коли вітряна погода, можна одягнути капюшон. Бо, чесно кажучи, сьогоднішньою посилкою мега вражена, мега задоволена, тому що я взагалі не очікувала, що буде вона такої крутої якості. Так, ось тут якісь носочки я замовила. Це я замовила ось такі носочки, будемо їх так і називати. А на п'яточку тут приклеєна чи пришита, не знаю. Ось така силіконова вставочка. Кремите п'яточки кремчиком, одягаєте ось ці носочки, і до ранку ваші п'яточки дуже класно зволожені. Класна якість, ціленькі, все добре.
Далі я замовила розчісочку. Я думала, що вона буде більша, але може й добре, що вона така маленька, тому що в сумочку зручно буде поміщатися. Класно розчісує, все добре. Ну, питань взагалі немає. Чорно-фіолетовий колір. Далі гаманець. Ну, гаманець, я вам скажу, класний. Питань немає взагалі. Багато ось таких відділень для карточок, є відділення для копійок. Копійочки можна складати окремо. Замочки всі дуже легко защібаються. Якість приємна на дотик, така м'якесенька, класна. Ось такий гаманець з таким принтом коричнево-бежевим. Коротше, nice. Мені дуже nice. Так, що тут мамочка ще замовила? Ага, тут у нас костюмчик. Ось такий светрик з слоником. Якість кофтини просто неймовірна, питань взагалі немає. Така приємна хебешечка. Я думала, що буде синтетика, але ні. Дуже приємна на дотик. Єдине, ось тут на рукавчикові є ниточки, але дирочки немає, все зашито, все добре. Також на 18-24 місяців, але бачу, що буде, мабуть, завеликий трішечки. На весну буде те, що треба. І в комплекті до нього ось такі джинси. Так, джинси я бачу точно, що великі. Мабуть, такі аж на осінь будуть, а може і на весну. Побачимо, скільки Артемчик підросте за цих півроку. Джинси такої тонесенької якості, літній варіант, я б сказала. Чесно кажучи, я думала, що джинси будуть більш плотніші, але може і краще, що вони такі тонесенькі. Буде ось такий костюмчик, погляньте. Виглядає прикольно, стильненько. Так, ну і себе я вирішила порадувати новим чохлом на телефон. Вау! Погляньте, як він виглядає. Крутецький. А, дивіться, тут можна носити його із цією штучкою і просто одягати ось такий прозорий, бачите, чохольчик на телефон, і теж буде досить-досить непогано виглядати. Прикольненько. Одягну на телефон і вже в наступних відео побачите, як він виглядає. Так, ну все, розпакування закінчили чи що? Ні, ще щось є. Це крем для п'яток. Я замовила ось ці носочки і одразу кремчик для п'яток. Давайте його відкриємо. Так, ось така рожева баночка. Блін, як приємно пахне персиком.
По текстурі схожий на вазелін, такий досить жирний. Я думаю, що і п'ятки буде дуже гарно зволожувати. А пахне дуже класно. Прям хочеться з'їсти. Ось такий кремчик замовила. Ну що, все? Більше ніяких тут у мене посилочок немає. Немає. Все відкрила, все вам показала. Друзі, пишіть в коментарях, що з цього вам сподобалось найбільше. Ну і пишіть, чи замовляєте ви щось на китайських сайтах. Якщо да, то на яких. Ця посилочка в мене була із Тему, це зовсім не реклама, просто ділюсь з вами своїми враженнями, своїми емоціями. Ну, оця куртка мені просто, просто мега класна. Реально дуже класна, дуже тепла, дуже якість прикольна. Ну що, хочеться вже все це приміряти і поміряти на Артемчика речі. Ну що, дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, і до зустрічі в нових відео. Всім па-па!